Наталія Лошак з родини військовослужбовця. Її зять зараз служить. Жінка розповідає, бере участь в проєкті, в межах якого її та ще 14 учасниць навчають безкоштовно шиттю.
Багато вже нашили, є скатерка, ось є постільна білизна, є фартушки.
Тепер відшивають піжаму. Кожна учасниця для себе. Наталія каже, до цього шити не вміла, проте мала власну справу з продажу швейної фурнітури. Хоче її відновити та додати напрямок з пошиття одягу.
Десь запустити якесь виробництво, власне, якщо вдасться.
Не мала досвіду роботи зі швейною машинкою й дружина військового Оксана Михальчук. Тепер під час навчання пошила самостійно скатертину.
Вона мала бути там пошита по одній технології, виявилось неправильно. Зараз я це все розпорю, зроблю роботу над помилками.
Мати військового Наталія Безносюк навчається шиттю для саморозвитку.
Є у мене внучки, яким я би хотіла щось пошити власноруч.
Більше місяця вже тривають курси. Практику поєднують з теорією, розповідає майстер виробничого навчання Віта Савчук.
Ми пройшли тренувальний період. Ми прошили всі строчки, складки, кишені. Фартушок ми прошили з оздобленням. Вони от шили, бачите, всі з бієчкою, з оздобленням. Тобто це складна робота.
Каже, за планом ще шитимуть, зокрема худі, спідницю та халат. Загалом навчатимуться жінки 2,5 місяці в державному навчальному закладі «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг», розповідає директорка закладу Евеліна Царьова. Каже, їхній заклад став партнером з реалізації проєкту.
Курсанти повністю забезпечені всім необхідним інструментом, матеріалами, і навчання проходить в наших швейних майстернях,
Говорить, навчаються учасниці у будні по 6 годин. Кожна з них отримає сертифікат після закінчення та матиме спеціальність швачки.
що дасть можливість їм успішно працевлаштуватись на сучасні швейні підприємства або відкрити власну справу.
Директорка ветеранського простору Катерина Луцик розповідає, проєкт створений підтримати центри допомоги родин ветеранів і націлений на кілька сфер.
Надання безпосередньо консультативно-інформаційних послуг. Друга складова – це розбудова самих просторів. Третя складова – це перекваліфікація та економічна підтримка самих родин.
Проєкт відбувається за підтримки Українського жіночого фонду та уряду Великої Британії.
Вони фінансують повністю реалізацію цього проекту, як забезпечення команди, як забезпечення спеціалістів, облаштування простору, так і безпосередньо саме навчання.
Катерина Луцик каже, окрім шиття, представників родин військових навчають IT та перукарського мистецтва. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.